Усім привіт, шанувальники футболу, і ми продовжуємо кар'єру за Динамо Київ. Трансферне вікно продовжується, вже в нас зіграний перший тур в попередній серії. Це було. Сьогодні зіграємо з Кривбасом. Це буде хайлайт матч з Ворсклою. Побачимо, що я ще зробив за кадром. Тут я почав Цитаїшвілі вивчати. Можливо, в нього можна буде гроші вкласти, тому що, так, в принципі, як я казав в минулій серії, склад мене влаштовує. Я знайшов, куди можна Агуеро здати в Металіст. Це було для мене досить неочікувано. В клуб, який грає в першій лізі України. Що ж, добре, давайте розпочинати матч. В 5 захисників грає Кривбас, Вернидуб, капітан команди, грає до сих пір. І там просився, я пам'ятаю, Дубінчак хотів вийти. Тому ми дамо йому таку можливість. А так, старт залишається. Треба подумати, це в минулій серії були пропозиції по Оунасу. Можливо, варто його і подумати над тим, щоб продати. І, можливо, Цитаїшвілі замість нього купити. Скільки йому, до речі, років? 27. Цитаїшвілі помолодше буде. Добре. Легенда, 4 хвилини, пасмурно. Циганков у нас капітан, виходимо на поле. Другий тур у нас. Потім подивимося, як там наші в Єврокубках. Прокрутимо і подивимося, чи змогла там, наприклад, Зоря та сама пробитися у груповий етап. А, там, до речі, там потрібно буде ще, зіграти з Ворсклою, щоб це дізнатись. Ну, що ж, добре. Поки що у нас свої завдання, і вже зустрінемося на голах та моментах. 1-0 вже на 6-й хвилині Вінісіус Жуніор забиває, і робить він це після подачі. На флангу розіграли Циганков і Тимчик і просто забули Вінісіуса. На межі штрафного майданчика взагалі ніхто не зіграв. Голкіпер просто чекав Поки за нього все зроблять. Ну, а центральні захисники, їх троє, навіть це не допомогло в цій ситуації. До речі, це дебютний гол Вінісіуса в чемпіонаті України. 2-0. 11-та хвилина. Сердар відзначається. Знову не підстрахували. І знову з правого флангу прийшов гол. В дев'ятку з неробочої ноги. Оце так-так. Просто павутинку зняв. 2-0. 3-0. Без питань. Переграємо ми Кривбас в цьому матчі. Циганкова вже 1+1 по гол плюс пас. І у нас погана новина є. Травмувався Шапаренко під час боротьби. І наскільки він вибув, це ми тільки після матчу дізнаємося. Ну а ось так забивав Циганков. 3-0. Ай-яй-яй, пропускаємо ми таки в цьому матчі і так... Ну, коротше, самі собі привезли. 3-1, трішки я загрався. Ось я вирішив виконати незрозуміло що сиротою і за це поплатився. 3-1. Ось так от. 3-2. Так, тільки камбеку нам тут не потрібно. В цьому моменті якось захист погано зіграв. Ось дивимось. Через центральну зону це не добіг цей Дубінчак. Ну і, звичайно, втратив свою позицію Сирота. Погано. Ой-ой-ой-ой-ой, Віталій Буяльський, 4-2. Зараз ви побачите цю красу. Без перебільшення. Циганков там якось через себе вдав пас. І ось цей удар Буяльського в дальній кут. Нічого голкіпер не зробив. Не зміг зробити. Хоча ледь-ледь міг і дотягнутися.
Так, 4-2, і це вже фінальний свисток. Якби, звичайно, не ці два пропущені голи, взагалі було б чудово. Але сам собі привіз. Ну, статистика красномовна. Навіть XG подивимося. У нас 4,8, в Кривбаса 1,3. Все закономірно. Так, а в паралельному матчі Зоря обіграла 3-0 Чорноморець, дуже впевнено. Так, що тут? Дубінчак. Я дійсно цінує те, що ми його випускаємо, доки він в формі. Так, Мойзекіна хочуть травмувати. І на 4 тижні Микола Шапаренко вибув на місяць. Ну що, Буяльський, прийшов твій зірковий час. А тут Яцик. Да. Ага. Ну що ж, поїхали далі. Подивимось. Так, хтось там Мудрика хоче купити. Хто? Рапід. Цікаво, цікаво. Зараз Шахтар всіх розпродасть. Давайте я видалю його з списку. А то порозкуплюють всіх. З Довбика також. Поки я не планую їх купляти. Так, Цитаїшвілі в мене досліджується. Так, хто в мене тут взагалі є? По центральним. Ну, центральний в мене там цього не продадуть. Хогейт. Холгейт. До речі, 25 мільйонів. Яка в нього права нога. Непогано бігає. До речі, можна подумати, щоб Холгейта придбати, 27 років. На Танаке. І 25 мільйонів коштує. І, здається, навіть GameFace є. Так, тут якісь вони сильно дорогі.
Так, добре, поїдемо далі. Так, там, ага, там вже хочуть, щоб і заявка на збірні до 30 серпня. Ну, це, звичайно, добре, але це товарняки, я не хотів би. Ну і грати. Так, тренер Шепелєв нам тут пише. Тренер, я хотів сказати, що чудово себе почуваю. Зараз Микола Шапаренко в складі, я готовий його замінити. Якщо вам потрібен на наступну гру. Так. Ну, вони взагалі-то на різних позиціях грають. Шепелєв він опорник. Шапаренко у нас буде Буяльський підміняти. Так, а у нас лише три команди виграли перші два тури. Це Динамо, Шахтар і Зоря. Так, ну а Шепелєва треба все-таки буде випустити в цьому матчі. І давайте ще подивимося, там мали б зіграти вже... Так, перші матчі. Шахтар 2-0 Трабзонспора. Шахтар йде впевнено в Лігу Чемпіонів. Ну що ж, тепер потрібно тільки їм втримати досить непоганий результат. Зоря, ой, Зоря Базелю програла 3-1. Дивно, що тут тільки одна стадія, наче раніше було дві. І немає Руха. Рух зайняв п'яту позицію, вони б мали б грати в Лізі конференцій. Це дивно. Добре, переходимо вже до матчу з Ворсклою, граємо на виїзді. І в цьому матчі, так, вийде в старті Шепелєв. І все. Шепелєв. Ну так, поки все. Як завжди, легенда, 4 хвилини, 4-5-1 у Ворсклян. Виходимо на поле. Також буде матч хайлайт.
Ворскла Динамо Київ. Третій тур чемпіонату України. Граємо на виїзді і що ж, поїхали. 1-0, рахунок відкрито. Вінісіус Жуніор це робить. 13-й номер. Ну, в кінці трансферного вікна я, звичайно, зміню номери. Ось так, сам забрав і сам забив, навіть з неробочої ноги. Чудовий удар. Ісенко не потягнув. Був у нас уже момент, коли Ісенко витягував після удару Сердара. Був іще удар Шепелєва, але там дуже близько до стійки м'яч пройшов. Але у ворота не влучив. Ну що ж, 0-1, ми попереду. 2-0, я думаю, це вже остаточний рахунок. 86-та хвилина, Ворскла грає дуже непогано, компактно, виграє особисті дуелі, дуелі один в один і гарно грає на перехопленнях. Ну і центральні півзахисники в захисті відпрацьовують. Це можна дійсно відзначити. Атаки важкувато давалися, але ось вільний простір у Супряги, і змогли ми реалізувати момент. І 2-0. Супряга. Лунає фінальний свисток, аж 6 хвилин ми переграли. Це при тому, що арбітр додав лише одну хвилину. Там дуже довга атака Ворскли, затягнулася, ще й кутовий був, і ніяк арбітр не міг свиснути. І в кінці мало нам не забили. Ну що ж, <laughs> непоганий матч, свої 3 очки ми взяли. Ну, Сердар непогано зіграв. А там Зоря програла Колосу 2-0. А Шахтар виграв. Ну ось після трьох турів лише Динамо і Шахтар ідуть з 100% результатом. Попова хочуть взяти, хочуть купити за 33 мільйони, а я кажу, що... А я скажу, що Попов коштує Коштує 60. Захочуть, цікаво, вони платити 60 мільйонів за Попова. Хто це приїхав? Що, 37? Та ні. Давайте 59. А, це Саутгемптон приїхав. 41, вони піднімають. Ого, нічого собі. Добре, 58. Ну я не хочу Попова продавати. Але, ну, такі гроші за нього мені не можна, у мене Рамос піде, а Попов мені дуже потрібен. Я думав, вони одразу відмовляться. Чесно кажучи. Але вони пішли на переговори. Так, нам Шепелєв, дякую. <laughs> Чудово, синок. Синку. Ну, давайте так. Ай. Ну що, ну не можу я сказати про вищий клас. Ух ти! А, це підвалили звіти по гравцям, це я за кадром подивлюся. Так. Давайте вже докрутимо до Олександрії. О, зміни в розкладі. Це означає, що вже відомі групи Ліги Чемпіонів. Ну і Єврокубків загалом. Саутгемптон хоче Назара Шевчука в оренду взяти. Правий захисник. Ну що він там грати буде хіба? 3 мільйони 100 він коштує. А ну що в нього взагалі за пункти? Зараз подивлюся.
Так, ну, в принципі, можна здати, але, ну, він там вже не буде грати, мені здається, все одно. Але все одно. У нас він також, мабуть, грати не буде. Почати переговори. Попова вони не змогли взяти, хочуть взяти Шевчука. Ну, нормально. В оренду. Вже б купили б. Так, оренда з правом викупом. Добре, погоджуюсь. На 2 роки. Хорошо, нехай. Зарплату вони хочуть поділити. Слухайте, ви тільки що за Попова пропонували 40 мільйонів, так? 40 мільйонів. Ви не можете цьому гравцю зарплату повністю от, якби, компенсувати. І вони хочуть 3500. Так? А якщо я... Давайте, знаєте як? От. Я хочу 10% від продажу і зменшу ціну до 3 мільйонів. А ну, цікаво, що скажуть. Ні! Ви подивіться. Не захотіли, значить, я великий відсоток їм запропонував. Так, і давайте тепер подивимося групи Єврокубків, де наші команди там. Перше, звичайно, Лігу Чемпіонів. Подивимося. Ось група А. Реал Мадрид, Динамо Київ, Аякс і Зальцбург. Непроста група. Дуже непроста. Так, давайте. Манчестер Юнайтед, Ювентус, Монако, Шериф. Ого, в Шахтаря ще гірше. Баварія, Барселона, Порту і Шахтар. Ого. Не сладко буде і Шахтарю. ПСЖ, Леверкузен, Атлетіко Більбао, Локомотив. Челсі, Боруссія Дортмунд, Галатасарай, Вікторія Пльзень. Атлетіко Мадрид, Наполі, Спартак, Росенборг, Манчестер Сіті, Рома, Бенфіка, ЦСКА і Ліверпуль, Інтер, Брюгге, Лейпциг. Редбули тут. Ага, тут ще не зіграно. Зараз ось вони будуть грати. І вони... Уже треба підтверджувати склад збірної. Так, все, зі збірною я розібрався. І у нас спочатку матч, потім вже Потім дедлайн. Дедлайн. Так, тут я досліджував. Так, це у мене по контракту. Угу. А, до речі, да, там треба буде. Ось. Так, це, можливо, я буду клуби <laughs> UPL. Ну, цими, звичайно, важко буде підсилити. Ось цими вільними агентами. Добре, добре. <laughs> Подумаю, в наступному серії буду дивитися. Так, до речі, це той Швілі. Це 60 взагалі. Окей. На сьогодні це все. Я дякую вам за те, що ви подивилися. Зустрінемося в наступній серії. Оцінюйте дане відео, коментуйте. Ну і всім удачі і всім пока.